А цей дитсадок, дійсно, він дістав уже всіх мешканців будинку, тому що тут постійно відбуваються якісь ем, такі дивні речі. Тут люблять збиратись наркомани, молодь, яка веде себе дуже неадекватно, це видно по будинку. Вони вибивають вікна, трощать все, відбивають плитку. Ну, поліція тут частенько буває, а ще до того і пожарка. Потерпають від цього мешканці будинку. Ну і якось надії якісь на те, що все-таки це така велика площа стала б в нагоді, якби відреконструювали дитсадок або якось обкультурили. Ну, щось якісь, хоч якісь робили дії. Ну, просто так неможливо покинути все і на призволяще. Нехай руйнується, нехай розбивається. Ну, це ж не по-хазяйськи.